Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні випікаємо один із моїх улюблених кексів, а саме лимонний. Сподобається усім поціновувачам свіжої цитринової випічки. Отож ставте вподобайки, переглядайте до кінця та нумо готувати. Почнімо! Починаємо готувати тісто. 3 яйця, сіль, цукор та ванільний цукор перекидаю до чаші міксера та починаю збивати. Процес нескладний та не надто часозатратний. Збиваємо до того моменту, поки маса не побіліє, посвітліє, а також збільшиться у об'ємі, тобто до досить таких густих піків, майже як на бісквіт. Якщо у вас потужний міксер, це не повинно зайняти багато часу. Ось бачите, як на відео посвітліла моя маса. У цей час додаємо 100 мл олії та ще трішки збиваємо. Після цього знову ж продовжуємо додавати інгредієнти, а саме лимон. Я взяла менший лимон, з нього потрібно стерти цедру, лише жовту його частину, і вичавити сік. Якщо ви бажаєте більш насиченого аромату лимону та лимонної нотки у готовому кексі, можете взяти або великий лимон, або ж два менших. Далі додаю сметану. Жирність тут не має великого значення, у мене була 15%, але підійде будь-яка. Та продовжую збивати. Роблю це лише для поєднання інгредієнтів. Після цього додаю сухі інгредієнти. Це є, звісно, борошно, котре я просію, трішки підмішуючи лопаткою, та розпушувач. Розпушувача потрібно 1,5 чайних ложки. Залишилось вимісити усе до однорідності та консистенції густої сметани. До речі, хочу зауважити, що до цього кексу дуже гарно пасуватимуть певні додатки, наприклад, ягоди, такі як лохина. Вони можуть надати йому ще особливої родзинки. Я нічого не додавала, але хотіла розповісти вам як ідею, якщо ви забажаєте. Тісто гарненько вимісили, ось такої консистенції. Далі беремо форму для випікання кексу стандартну. У мене вона приблизно розміром 20 на 13. Тісто перекладаю, дно я попередньо застелила пергаментним папером, щоб уникнути неприємностей при діставанні готового кексу. Ось так гарно розрівняла верх та відправляю у добряче розігріту духовку на хвилин 45-50. Обов'язково перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою. Випікаю при температурі 180 градусів. І ось такого рум'яного красеня отримую на виході. Кекс обов'язково повинен тріснути посередині. Це є його особливість такого ось тіста.
Для прикраси та для додаткового просочення я буду робити ось таку легеньку помадку. Для цього беру цукрову пудру та просто вичавлюю лимонний сік. Роблю все на око. Мала у пачечці невикористану цукрову пудру приблизно грам 50 і ось так вичавлюю сік лимона, поки не отримаю консистенцію, яка мені підходить. І просто зверху поливаю вже охололий кекс та розмащую. Помадка нам допомагає кекс прикрасити, а також трішки його просочити, додавши додаткову лимонну нотку. От і все. Ще можна зверху підтерти лимонної цедри для таких акцентів кольору, для прикраси, для декору. Кекс вийшов надзвичайно смачний, ніжний, ароматний, з цитриновою свіжою ноткою. Дуже рекомендую спекти, друзі, особливо, якщо ви любите таку випічку, особливо, якщо ви поціновувачі кексів. Отож, нарізається на акуратні шматочки, не кришиться. Виходить ідеальний, пухкий, рівномірно випечений та чудовий по структурі. Дуже рекомендую спробувати. Краще один раз спекти, скуштувати, аніж 100 разів почути. Отож, друзі, дякую вам за увагу, за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, залишайте коментарі та випікайте кексик. Смачного, ваша Юльця!